Друзі, вітаю всіх! Сьогодні хочу виложити відео, як зробити швидкий торт без випікання, без затрат. Можна навіть в режимі локдауна, коли немає електрики. Для цього вам потрібно вафельні коржі, звичайна згущенка варена, яблучне повидло і печиво до кави. Перший слой намазуємо згущенкою. Інший слой намазуємо повидлом яблучним. Повидло повинно бути солодке, не кисле. Тому що деякі роблять, ну, з дуже малим додаванням цукру. Таке звичайне повидло. Бажано, щоб воно було добре зварене, щоб не було таких комочків. І не дуже товстим слоєм отак його розмазуємо. Цей торт також можна робити із домашньої звареної згущенки. Хто вміє її варити, це тільки плюс. Такий торт буде не дуже сильно солодкий. Знаєте, як вафельний торт із самої коричневої згущенки, ну, зварений, то він такий дуже сильно солодкий, розумієте? Коли ви їсте, то він навіть трішки приторний. Ця ж згущенка буде, цей же торт буде навпаки досить смачний. Його можна їсти діткам, він не буде шкідливий. В ідеалі, звісно, якби зробити самому, ну, в кого є вафельниця, зробити коржі, це було б взагалі ідеально. Так. Ну, так, тоненьким слоєм, тому що якщо буде товстий, то вафельні коржі перетворяться, от, ну, дуже швидко розкиснуть. Я купив вафельний корж, він із, ну, там один корж з какао, інший звичайний ванільний. Можна звичайні коржі, тут абсолютно немає ніякого правила, як краще. Так, інший Корж беремо коричневою згущенкою. Коричневу згущенку можна також перемішати з маслом. Це абсолютно ніяк не зашкодить смаковим властивостям. Але за рахунок того, що в мене із повидлом, то я її не мішаю, я роблю її концентрованою. Дивіться, от ще такий, ну, це звичайно, що поширені рецепти, але хто як готовить, можна робити це також із білою згущенкою. Але із білою згущенкою, ну, я згущенка називаю згущене молоко, біле, яке не варене, до нього яблучне повидло не буде підходити. В такому випадку до білої згущенки будуть підходити банани. Скажем, я колись робив, то я робив усі абсолютно коржі перемазуємо білою згущенкою. І через корж на згущенку ложимо банани, нарізані тоненькими дольками. Дуже безподобний смак. Але зараз банани — це закордонний продукт, будемо їсти свій продукт. В даному випадку це яблучне повидло. Тому що банани в нас зараз від 60 гривень стартують, а яблучне повидло в сезон кожен може зробити самостійно. Так що старайтесь до самих країв промазувати, тому що, як правило, коли беремо кусочок торта, то у нього по центру згущенка, по боках немає нічого. Старайтеся промазувати. Так, ага. У нас тепер ж треба чередування. Один корж буде у нас коричневий, один білий. Отак от. Повидло домашнє, смачне. І воно, бачите, таке от, як нібито цукате. Таке буде. Будете їсти і буде у вас на зубах щось хрумтіти, не зовсім буде таке, що розтаяло в роті і не відчули, чи що їли, чи що не їли.
Так, і останній слой залишився у нас згущенки. І по великому рахунку у нас з таким комбінуванням згущеного молока і яблучного повидла можна зробити з однієї баночки згущенки два торта. Це, я скажу вам, і трошки і економно, і дуже смачно, і по якості смаку буде от така золота серединка, бо сама згущенка, ну, дуже буде солодка. Це таки треба бути сильним сладкоєжкою, щоб, ну, багато з'їсти кусочків. Так, промазуємо. І останній ложимо корж. Так. Зверху ложимо, ну, можна таку кришечку положити. Така додаткова вага, щоб вона тиснула. І ставимо в холодильник. Друзі, поки торт настаюється, буду робити піцу. Інгредієнти для піци я викладу окремо. Скажу так, що Я заливаю, ну, я роблю тісто у хлібопічці. Я закладаю от 350 грам води, 20 грам олії, 650 грам борошна, 1 чайна ложка дрожжей, 1 чайна ложка солі і 2 столові ложки цукру. Оце такі інгредієнти. Простеньке. Піца получиться смачна. Це буде на 3 порції. А поки буде вимішувати, я хочу зробити, нарізати, точніше, ковбаси, інгредієнтів. Так, тісто. Все. Друзі, продовжуємо далі. Соус. 100 грам томатного, ну, томату. Є томатна паста, а це томат. Тобто видавлені помідори, проварені і закриті. Потім 170 грам майонеза, отакий майонезний соус. В кого є можливість і вдома яйця, можна це зробити сам майонез без проблем. Ну, в мене нема такої можливості, тому буде отак от. Ну, десь виходить трошки майонезу більше, ніж томату. Так, вичавили. Потім беремо чесникодавку і от у мене 5, ну, 5 зубочків. 4 великі зубки. Отак можна сказати по-іншому. І сюди видавлюємо.
Можна часник натерти, в кого немає чим давити, можна давити, тобто без різниці. Я люблю таке більш остреньке. І часник додає дуже смачного аромату, таку пікантну, ну, дуже пікантний, смачний. Крім того, часник — це природний антибіотик, так що буде дуже-придуже смачно і корисно. Так. Далі це все беремо, перемішуємо. Не знаю, я багато що пробував. От саме такий соус виходить найсмачніший, розумієте? Його їси, його із сухариками їси, будь-чим, і він ніколи не втрачає своєї популярності. Дуже смачний. В кого немає томатного соусу, можна додати кетчуп. Абсолютно. Тобто я стараюся робити, коли, звичайно, є можливість, по максимуму з натуральних продуктів. Коли соус буде дуже рідкий, його, ну, трішки можна сюди додати муки. Це тільки зробить його штучне загустювання. Тому що коли ви будете на свіже тісто його накладати, то щоб він не розтікався. Більш такий буде в формі пасти. Ну що, поки хай соус настаюється, перейдемо до самої начинки. У нас є така ікра грибна, можна кабачкову, без різниці, кому що подобається. Потім купив я 300 грам салямі, ну така столична салямі, вона сама смачна. Ну і нарізаємо або кубиками, або дольками. Тоже хто як любить. Я нарізаю таким чином, зараз я вам покажу. Ось розрізаємо її Вздовж. Потім робимо такі дольки. Буде кубик. Тобто тут такого нема правила, щоб одинакові. Головне, щоб були кусочки. Повторюся, це закладка на 3 піци. Ну, звичайно, можна і одну зробити. Така буде хлібинка з начинкою непогана. Ну, тут буде 3 піци. Діаметр піци буде близько 25 сантиметрів. Така буде формочка, вона буде випікатися в мультиварці. Якраз тісто домішується. Так, подивимося, що тут. Отлично. Ну, так само робимо з цим кусочком. Салямі вона чим хороша, що універсальна. Там трошки копченість, трошки салко і м'яско. Ну, я так надію, що там м'яско є. Ну, було б, звичайно, краще, якби було натуральне м'ясо, але, знаєте, ми так уже привикли до цієї хімії, до підсилювачів смаку, що нам вже здається натуральне без смаку. Так, начинка готова. Сир сулугумі. Все, ждемо, поки домішається, і будемо викладати. Так, тісто замісилось. Ну, розподіляємо його приблизно на однаковим батончиком. І ділимо на три частини. Раз, два. Три частинки. Тепер Дістаємо форму мультиварки, скороварки. Саму форму вимазуємо, можна олія, можна масло, без різниці. Я намазую масло. Низ і легенько бока. Таким тоненьким слоєм. Так, тепер трішки відділяємо від основного кусочка тіста. Ну і це тісто робимо на весу такий блин. Кидаємо всередину і стараємося всередині мультиварки от розкатати його. Руки можна, якщо у вас тісто вийшло, що прилипає до рук, можна легенько нанести масло або соняшникову олію, можна звичайне масло. Руки будуть такі, вони жирнуваті, і з-за цього не буде прилипати. Так, нанесли. Тепер із кусочка, що в нас залишився, робимо такий буртик. Таку розкачуємо ковбаску, не ковбаску. Можна на три частини, в кого не вийде, то вже без різниці. І по самому краю робимо буртик. Можна без буртика, але, як показала практика, оцей буртик тримає в собі інгредієнти і потім до краю інгредієнти не випадають. Досить така вже, це знаєте, в процесі випікання от з'являються такі ідеї. Тому що тісто, яке рахується основне, воно все одно трошки заокруглиться і не буде таким чином. Буртик зробили. Трошки його ще розгладили. І тепер що? Тепер на низ заливаємо соус.
Я ще додав сюди гірчицю в зернах. То вже теж кому як подобається. Можете додати, можете не додати. Тут знаєте, яке правило? Відкрили холодильник і на що у вас фантазії вистачає, так і робите. Так, гірчичка. Тепер викладаємо ковбасу. І отак старайтесь її трошки туди придавити. Того що дехто робить, просто насипають, я от роблю трошки туди в тісто її придавити. І потім вона от із соусом така буде форму тримати. Так, по всьому периметру тіста. Тепер беремо кабачкову ікру. Ну, кабачкову, в моєму випадку це грибна ікра. Беремо ложечку і такими кусочками викладаєте. Вона густенька. Тут кабачки, гриби, часник, морква. Ну, така. Можна помідори сюди додати, можна там перчик порізати. Ну, то вже знаєте, хто яку любить. У мене був інгредієнт з кабачкової ікри, я таку зробив. Тут у кого що вийде. Так, і можна легенько її так всередині промазати, щоб вона більш рівномірно. Так. Тепер беремо сир сулугуні.
Можна попередньо в морозилку положити, щоб він став твердіший. У мене він і так твердий. Крупну терку і легенько натираємо. Хто любить багато сиру, хто любить небагато. Я люблю так середньо. Можна додатково попередньо його натерти. Я от натираю вже на готову. Розподіляємо по всій формі піци. Так попередньо. Так, закладаємо в мультиварку. Закриваємо саму кришку. Клапан відкриваємо, залишаємо відкритим. І поки що нажимаємо підігрів хвилин 10. Зараз воно підігріється, трошки піца підійде. Залишаємо ще на 10 хвилин і потім вже будемо випікати. Так, друзі, режим підігріву закінчився. І тепер нажимаю випічку. Так, і тут випічку. Все, і тепер у нас буде одночасно випікатися дві порції. Все, очікуємо. Вийшли на фінішну черту. Що цікаво, що однаково. Ну, там майже невеликі там секунди різниці, але випікають однаково. Да, зліва, та, яка зліва, на одну хвилину десь різниця. Із запізненням. Ну, нічого. Ну, все, закінчили випікати.
Зараз там декілька хвилин, щоб вона постояла. Ну, в принципі, можна відкрити. Отака вийшла піца. Дивіться, зараз я виложу і далі. Отака вийшла піца. Така домашня, не тоненька, але, я думаю, буде дуже поживна. Так що всім смачного.